Усі ми звернули увагу на відверту нерішучість або й навіть боязкість, яку німці демонструють у підтримці України в її боротьбі проти російської агресії. Звісно, ми вдячні за все, що отримуємо від наших союзників, але, чесно кажучи, розраховували, що вони швидше і, так би мовити, одностайніше прийдуть до думки, що українці насправді зараз захищають усю Європу. Так, Європу та країни НАТО. Ні для кого не є секретом, що одночасно з планами знищення України Москва розробляла варіанти окупації Естонії, Латвії та Литви, або й захоплення суходільного коридору до Королівця або ж Кьонігсберга, який московити називають Калінінградом. Досвід нашої війни показує, що через специфіку механізмів європейської колективної безпеки останні варіанти мали значно більше шансів на успіх, ніж напад на Україну. Тож Європу від прямого збройного зіткнення з Росією врятувало не НАТО, а помилки Путіна та впертість українців. Однак замість зміцнювати Україну, за якою наче за щитом ти ховаєшся, Німеччина мляво белькотіла щось про недопущення ескалації, що її можуть викликати поставки важкої зброї. Сусіди Німеччини також дещо здивовані такою поведінкою одного з головних європейських лідерів. Вони навіть вдавалися до сеансів якогось чудернацького геополітичного психоаналізу. Це, мовляв, комплекс провини за напад на Росію під час Другої світової. Цікаво тільки, які ліки чи лікувальні процедури можуть прописати цілій країні психіатри та невропатологи. Тим більше, що війна з московитами для німців – це не аж яка дивина. І перший раз вона трапилася ще у 1242 році. Тоді міністр оборони Новгородської республіки князь Олександр, якому московські історики пізніше дали поганяло Невський, мав сутичку із німецькими хрестоносцями біля Чудського озера. Ті ж таки історики розробили для цього пафосний бренд «Льодове побоїще». Глядачі, які дивилися наше відео про стародавній Новгород, напевно вже обурилися. До чого тут московити, якщо військо було новгородським? Новгород тоді вони ще ж не окупували, і республіка залишалася вершителем власної історії. І це абсолютна правда. Московські ж історики роблять звичну до себе справу – крадуть чужу минувщину. Бо ж батько Олександра, Ярослав, бачите, княжив у Володимирі, тобто серед предків Московії, тому як мінімум один московит, князь, точно з німцями бився і кажуть навіть, що переміг. Цікаво, а за той інцидент нинішніх німців комплекси провини не мучають? Бо він також відбувався далеченько від традиційних німецьких земель, які сформувалися навколо річкових торгових шляхів, передусім Ельби, Рейну і Маасу, що течуть до Північного моря. Так, існує ще придунайська, австрійська гілка німців, але це іще далі від кордону нинішньої Естонії, де розкинулося Чудське озеро. Що робили німці так далеко від рідних країв?
Засвоювали нові балтійські торгові маршрути. А що робив там предок московитів Олександр? Та приблизно те саме, хіба що не засвоював, а тільки приглядався. До речі, саме ці балтійські, однаково чужі для німців і для московитів землі, стали місцем їхніх постійних здибанок. Подібне сусідство через чужі землі в геополітиці розцінюється як передумова для союзництва. Це так званий принцип геополітичної шахівниці, коли чорні клітинки дружать з чорними, а білі з білими, бо розташовані через одну. Найближчий сусід – потенційний ворог. Сусід сусіда, тобто ворог ворога, потенційний друг. Інтерес німців та інших сусідів по Балтиці до згаданих земель призвів до утворення на їх основі у 14 столітті великої балтійської торгової мережі, яку звуть Ганзейською унією або ж просто Ганзою. Міста, які об'єднувала спільна торгівля, були вільними, як, скажімо, Рига чи Ревель, тобто Талін, або належали до різноманітних державних утворень – Ризького архієпископства, Курлянського, Дерптського, Езельвіцького єпископств, а чи то стояли на землях Лівонського ордена хрестоносців. Усі разом вони утворювали так звану Лівонську конфедерацію, тобто військовий союз. З півдня цей союз мав кордон зі ще одним учасником Балтійської торгівлі – Великим князівством Литовським і Руським. За плечима литвинів стояла Польща, ну а за нею вже основні німецькі землі, об'єднані складною політичною конструкцією, яку називають Священною Римською імперією. Московити же після розвідки боєм у виконанні Олександра Невського дорогою до Балтики захопили у 1478 році Новгород, а за 32 роки і Псков. Ну а у 1558 році московський князь Іван Васильович із прізвиськом Грізний взявся демілітаризовувати та денацифіковувати Лівонію. Лівонці одразу побігли по допомогу до Литви, яка прийняла їхні землі під свою руку і захист. Це дало привід Московії напасти на литвинський Полоцьк. Литвино звернулися до поляків і об'єдналися з ними у єдину державу, підписавши у 1569 році Люблінську унію. Нова держава, Річ Посполита, постала на землях, які розділяли німців і московитів. Відповідно до принципу шахівниці, останні стали потенційними союзниками одне для одного. І, мабуть, вони вже тоді чули про цей принцип, бо одразу вступили у переговори. У 1576 році до імператора Священної Римської імперії Максиміліана II урочисто приїхало посольство Великого князя Московського. До нас дійшла гравюра тих часів, на якій зображено цю московську делегацію. Предметом переговорів стала доля спільного сусіда, який тоді тимчасово залишився без короля, бо француз Генріх Валуа втік із країни, не погодившись ділити свою владу зі шляхтою. Ми вже розповідали цю історію у відео про Польщу. Імператор Максиміліан, якого поляки запрошували до себе замість Генріха, хотів знайти спільну мову з Москвою, Тому запропонував їй замість війни з Річчю Посполитою приєднатися до союзу проти Османської імперії. Після перемоги московський князь мав отримати цілий Константинополь і титул східного імператора, тобто цісаря на додачу. Князь же Іван хотів не просто закріпитися на Балтиці, але й забрати собі титул великого князя Литви, залишивши німцям корону Польщі. Домовленість не склалася з об'єктивних причин. Імператор Максиміліан просто під час переговорів віддав Богові душу. Але імператорський титул цісаря, на східний манер царя, за московським князем відтоді закріпився. Поляки швидко організували собі нового короля Стефана Баторія, якого радо прийняли і литвини. А поки німці розбиралися за спадком спочилого імператора, Річ Посполита знайшла спільну мову зі шведами і вигнала московського царя із Полоцька і з Балтійських земель. Єдине, чим той міг відповісти, це тим, що розгромив в Москві так звану німецьку слободу, район, де жили іноземці. У його мешканців забрали все майно, а самих взимку вигнали, як свідчили очевидці, в чому мати народила, на мороз. Що ж, зривати свою лють від воєнної поразки на беззбройних мирних людях – це так по-московськи. По смерті першого московського царя вся воєнна активність Московії на початку 17 століття була спрямована на Річ Посполиту, тобто вихід до Балтики, але без жодного успіху. Німці ж спостерігали за подіями, не втручаючись. А поки наші учасники порізно займаються кожен власною справою, я нагадаю вам, що ви на каналі імені Тараса Григоровича Шевченка. З вами брат Капранов, і ми говоримо про минуле, щоб зрозуміти сьогодення і передбачити, якою буде дорога у майбутнє. Так, історія дає такі можливості, але скористатися ними може далеко не кожен, а тільки глядачі нашого каналу. Нас уже більше, ніж 800 тисяч, і за це я хочу подякувати перш за все нашим меценатам. Саме вони роблять можливим робити наші випуски регулярно навіть під час війни. Тут ви бачите імена та позивні наших патронів, які підтримують канал внесками на платформі Patreon. Це надійні партнери каналу, які дозволяють із оптимізмом дивитися у завтрашній день. Але віддячити нам за роботу можна й одноразовим внеском на картку чи рахунок. Усі необхідні реквізити ви знайдете під відео і у першому коментарі. Окремо рекомендуємо купувати наші книжки. Виявилося, що навіть повномасштабна війна не може зупинити в країні видання книжок. А коли ми отримаємо наклади, віддруковані друкарнями Харкова, Так, під обстрілами та із блекаутами, то вчергове переконуємось, що нам, браття, таки посміхнеться доля. Бо серед нас живуть справжні герої, які вміють робити дива на фронті і в тилу. До речі, наша мальована історія незалежності України надрукована саме у Харкові. І цей шматочок справжнього дива ви можете замовити для себе. Відповідне посилання також знаходиться під відео. За цим посиланням ви зможете замовити книжку з нашими автографами. Треба просто повідомити про таке бажання у коментарі до замовлення. І, до речі, цей автограф може бути іменним для вас або іншого майбутнього читача. Це стосується також інших наших книжок. Ну а крім книжок, хочу вам нагадати і про те, що наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Хоча книжки теж не кепська зброя. У середині століття руські еліти Речі Посполитої у союзі з козаками проголосили на українському Подніпров'ї та Поділлі власну державу – Гетьманщину. Війна, яка розпочалася через це, послабила Польсько-Литовську федерацію, через що агресія Москви у Балтійському напрямку отримала друге дихання. Але тут, наприкінці 17 століття, московський цар чи не вперше за всю історію вирішив пошукати собі у цій справі союзників. І царем цим був Петр І. Про Петра ходять вперше чутки, що він не настоящий. Мовляв, справжнього царя підмінили під час подорожі за кордон. Можливо. Але нас зараз цікавить той факт, що союзників, може й не настоящий цар знайшов серед німців в особі курфюрства Саксонії. З ним він зійшовся на питанні Речі Посполитої, всередині якої, до речі, цар Петр також відшукав спільників. Ними стали литвинські еліти, яких поляки відсунули на другі ролі у державі. Ви не здогадуєтесь, хто саме з царевого оточення так добре розбирався у внутрішніх політичних розкладах сусідньої держави, щоб підказати цей хід? Якщо здогадалися, пишіть у коментарях. За допомогою литвинів цар Петр навіть зумів привести на трон Речі Посполитої свого німецького союзника курфюрста Саксонії Августа II Сильного. А проте був і інший претендент на землі Речі Посполитої – Швеція. Молода імперія, яка прагнула захопити весь Балтійський ринок. До речі, частина поляків, яка не погодилася на німецького короля, обрала собі іншого – Станіслава Лещинського. Цілком природно, що той одразу кинувся в обійма конкурента Росії Швеції. До речі, руські еліти, які очолював, так, ви правильно здогадалися, найближчий радник царя Петра Іван Мазепа. Згодом опинилися у протилежному шведсько-польському союзі. Ми вже розповідали вам цю історію. До Петра ж по ходу війни доєдналися додаткові німці – Ганновер та Прусія. Остання була тоді васалом Польщі і вирішила таким чином здобути собі незалежність. І герцог підготувався заздалегідь і видурив собі в імператора Священної Римської імперії Досить лівий титул «Король у Прусії». Ну а в результаті став нахабно іменувати себе королем Фрідріхом І. Він походив з династії Гогенцоллернів. В результаті поразки Швеції Московія закріпилася таки на узбережжі Балтійського моря і навіть перенесла туди власну столицю. Чи то новозбудоване, а чи то відбудоване на закинутих руїнах у незручній мілкій затоці місто Санкт-Петербург. Для того, щоб закріпити свою перемогу, Петр проголосив себе імператором, а свою країну з Московського князівства перейменував на Російську імперію. Цікаво, що імператор Священної Римської імперії навіть не обурився з приводу такого нахабства. Справу залагодив свіжоспечений король Прусії, а точніше його син Фрідрих Вільгельм, який зійшов на трон під час війни. За результатами тої, до речі, його королівство не лише отримало остаточне визнання як незалежна держава, але й розжилося новими територіями на узбережжі Балтики у Померанії. Це дало старт довгому процесу збирання німецьких земель під короною Гогенцоллернів, яке за 150 років призвело до появи єдиної німецької держави, замість грона різноманітних герцогств, графств, курфюрств і марок. Тобто Росія була одним із головних союзників німців із самих початків об'єднання їхніх земель у єдину державу. Принцип шахівниці спрацював ідеально, бо країни, нагадаємо, розділяла тоді територія Речі Посполитої. До речі, цей союз дав і матримоніальні наслідки. Свою доньку Анну імператор Петр І віддав за герцога однієї з німецьких земель із поетичною назвою Гольштейн Карла Фрідріха Гольштейн-Готторпського. Цей крок для Росії мав стратегічне значення, бо, зачепившись за Балтику, імперія зрозуміла, що місцеві морські шляхи – це добре, але справжній бізнес іде в океані, а вихід до нього контролює той, хто тримає в руках протоки, які ведуть в Північне море і Атлантичний океан відповідно. Їх, до речі, контролювала і зараз контролює Данія. Але герцогство Гольштейн було розташоване зовсім поруч на півдні півострову Ютландія, який з одного боку омивається Балтійським морем, а з іншого – північним. Тобто цар Петр одружив доньку просто із північноморськими портами, що мали вільний вихід в Атлантику. Так було накреслено нові територіальні інтереси Російської імперії, і вони лежали тепер вже на німецькій території. Цей новий географічний інтерес перетворював Прусію на мішень для Росії і геть перекреслював спільне союзницьке минуле. А як же принцип шахівниці, спитаєте ви? А він таки працював, бо Російська імперія міцно прибрала до рук Річ Посполиту, де на троні укріпилися її ставленики, курфюрсти Саксонії. Тобто біле поле між клітинами посіріло і майже зникло. Тому вже у наступній війні, яку називають Семирічною, колишні союзники виступили на різних сторонах. Це сталося лише за 30 років після смерті Петра І у 1756-му. Ми колись обов'язково розповімо про цю цікавезну подію, хоча Чесно кажучи, не любимо говорити про війни. Ну а зараз зупинимося лише на тому, що російська армія взяла тоді Берлін і опинилася зовсім поруч із омріяним узбережжям Північного моря. Однак імператорський трон Росії раптово спорожнів. Померла донька Петра, імператриця Єлизавета Романова, яка за чоловіка мала козацького сина, так званого нічного імператора Розумовського, а тому не залишила офіційних спадкоємців. Ми вже розповідали колись цю історію. Тож на трон зійшов син іншої доньки Петра, Анни, від герцога Гольштейн-Готторпського. Звали його Карл Пітер Ульріх, або ж для підданих просто Петр III. А дружиною його була Софія Фридеріка Ангальт-Цербська, стопроцентна німкеня. Нагадаємо, що новий імператор був німцем по батькові, виріс на німецькому узбережжі Північного моря і тому зовсім не хотів, щоб його рідну землю топтав чобіт російського інтервента. І ми, українці, його як ніхто розуміємо. Тож після коронації він просто відвів російські війська і вийшов з війни. Ну а рідна Прусія замість неминучої вже поразки розжилася в результаті землями Сілезії, які відбили у Австрії. Так стало очевидним, що, здавалося б, мудрий стратегічний крок Петра І, який одружив доньку із німецькими портами, викрив насправді плани Російської імперії і мало того, що призвів до її стратегічної поразки, та ще й закріпив на російському імператорському троні німців. Згадана вже стопроцентна німкеня Софія Фредеріка Ангальт-Цербська досить швидко організувала заколот проти свого чоловіка і стала всевладною імператрицею Єкатериною II. Самі розумієте, що із потенційної здобичі німці перетворилися тепер на старшого брата Росії. Єкатерина навіть вирішила поділитися з ними землями Речі Посполитої, відважила у три етапи частину її земель Австрії та Прусії в кінці XVIII століття. Більше ж при цьому забрала сама. Мало того, пам'ятаєте Шевченкове, а на Січі мудрий німець картопельку садить? Це саме Екатерина II захопила землі війська Запорозького, виселила бунтівних козаків і на їх місце масово заселила вірних і дисциплінованих німців. Часи, коли у Росії правила ця німкеня, відносять до епохи просвітництва. Саме тоді в Європі розповсюдилися періодичні видання, газети і журнали. Вони мали порівняно невеликі тиражі, але коло читачів складала освічена публіка, неосвічена не вміла читати. Інформаційні тренди задавали тоді французькі просвітники, найвідомішими з яких були філософи та письменники, такі як Дені Дідро, Вольтер, Жан-Жак Руссо. Саме це спричинило те, що французька прогресувала і витіснила з позиції міжнародної мови латину. І саме з цих причин виник парадокс. Російські еліти, які завдяки союзу з німцями отримали можливість комунікувати з Європою, передплачували газети і журнали, купували книжки французькою.
яка заполонила європейський інформаційний простір, а проте у той самий час керували імперією німці. Наполеонівські війни зібрали німецькі Австрію та Прусію в один антифранцузький союз із Росією. Але невмолима шахівниця нагадувала, росіяни і німці мають спільний кордон, а це обов'язково призведе до ворожнечі. Треба сказати, що Екатерина II зробила все, щоб виключити можливість конфлікту з німцями. Вона здійснила те, що вони пропонували ще Івану Грозному, остаточно перенесла головний вектор розвитку Російської імперії з півночі на південь. Замість портів Північного моря головною мішенню став тепер Босфор, який належав Османській імперії. Тож на зміну багатосотрічній битві за Балтику прийшла епоха російсько-турецьких воєн. Здавалося б, німці могли би почуватися спокійно. А проте, одна з суходільних доріг до Босфору лежить через Балкани і Подунав'я, а на Дунаї, як ви знаєте, хазяйнували інші німці, а саме Австрійська імперія. І вони не хотіли, щоб там шастали російські інтервенти. Крім того, у 1871 році об'єднання північних німецьких земель під рукою Прусії завершилося створенням Германської імперії. Ви добре знаєте ім'я її творця Отто фон Бісмарк, який став і першим канцлером. У той час кайзерський, тобто імператорський трон, зайняв Вільгельм І з тої ж таки пруської династії Гогенцоллернів. Дуже швидко німці використали свій головний козир – вихід до Атлантики, і на заздрість Росії обзавелися власними заморськими колоніями у Африці, Азії та Океанії. Між колоніальними імперіями почалася так звана бійка за Африку, в яку з ентузіазмом включився ще один новачок океанських шляхів – Італія. На її місці, звісно, мала бути Росія, але вона не змогла упоратися з османами і вийти до Середземного моря. Німецькі імператори Росії врятували таки Німеччину, завівши власну державу у глухий кут. І хоча Німеччина була головним торговим партнером Росії, а також найбільшим інвестором у її економіку, під час Першої світової Росія, відповідно до принципу шахівниці, вибрала у союзників її ворогів – Великобританію та Францію. Під час війни німці зрозуміли, що остаточно втратили вплив на керівництво Росії, тож зробили спробу поміняти його на більш слухняне. Вони підтримали фінансами та організаційним ресурсом комуністичну терористичну організацію більшовиків, які очолював Владимир Ленін. Останньому вдалося за допомогою німецьких грошей стати лідером державного перевороту та прибрати до рук владу в країні. Одразу після чого більшовицька Росія слухняно вийшла з війни, підписавши з німцями у 1918 році капітулянський Берестейський мир. За його умовами Україна потрапила у зону німецького впливу. Більшовицька Росія вирішила спровокувати німців вийти з договору, для чого розгорнула серед них комуністичну агітацію. А вишенькою на торті стало вбивство у Москві німецького посла графа Вільгельма фон Мірбаха. Комбінація виявилася суперуспішною.
Мало того, що восени 18-го Німеччина за власною ініціативою розірвала дипломатичні стосунки з більшовицькою Росією, то там ще й розгорілася революція. Ситуація розвернулася на 180 градусів. Тепер уже не німці фінансували розвал Росії, а Росія підтримувала заколот німецьких комуністів з так званого Союзу Спартака. Взимку 1919-го його лідерів Карла Лібкнехта та Розу Люксембург розстріляли. Комуністична революція не склалася. А проте Германська імперія змінила все-таки вивіску. Вона перетворилась на Веймарську республіку, яку так звуть на честь міста Веймар, в якому було проголошено її конституцію. Але нам із вами треба звернути увагу перш за все на те, що в результаті тих бурхливих подій на мапі Європи знову з'явилася Річ Посполита – Польща. А це означає, що на політичній шахівниці між кордонами Росії і Німеччини утворилося біле поле, тобто виникло геополітичне підґрунтя для чергового союзу. Новий виток союзництва почався з підписання у 1922 році договору про відновлення дипломатичних і консульських відносин між Німеччиною та РСФРР. Це був перший для комуністичної Росії договір, який вивів її з повного дипломатичного бойкоту, що тривав доти. А потім була Ліпецька фабрика, а точніше створення у 1925 році радянсько-німецької Ліпецької авіаційної школи, де німецькі авіатори навчали радянських. За рік під Казанню з'явився спільний танковий центр «Кама» та спільна хімічна військова лабораторія «Томка» під Саратовом. Остання займалася розробкою засобів хімічної війни, заборонених міжнародним Версальським договором, який уклали за результатами Першої світової. У внутрішній політиці союзника Росію репрезентувала Комуністична партія Німеччини, на яку перетворився Союз Спартака. У січні 1933-го президент Німеччини Гінденбург призначив рейхсканцлером Адольфа Гітлера, який ініціював заборону комуністичної партії. У лютому відбувся загадковий підпал будівлі парламенту Рейхстагу. В результаті комуністів у Німеччині заборонили і союз з Москвою забуксував. Але у 1939-му процес відродився підписанням цілого букету договорів про дружбу, кордон, торгівлю, серед яких був і секретний пакт Молотова-Ріббентропа, який ділив сфери впливу СРСР та Німеччини в Європі, а докупи, як ви знаєте, ще й територію Польщі. Біле поле на шахівниці було приречене, ну а з ними підписаний сторонами союз. Для початку Сталін дав Гітлеру можливість виступити соло і одноосібно почати Другу світову. СРСР майже на 3 тижні запізнився з виступом, давши час союзникам Польщі оголосити війну Німеччини. Ну а вже після того вдерся на землю Речі Посполитої під гаслом Порятунку її громадян від війни. Росія війни не починає, Росія війни закінчує. Ви ж знаєте. Подальші дії Сталіна зробили його наміри щодо Німеччини абсолютно прозорими. Сторони взялися форсувати підготовку до війни між собою. Але коли дійшло до бойових дій, армія Радянського Союзу виявилася не готовою до війни ще більше, ніж німецька. В результаті Сталіна врятували згадані 3 тижні затримки нападу на Польщу. Росію прийняли все-таки до міжнародної антигітлерівської коаліції, і вона не потрапила до компанії паліїв невдах, що не тільки розпочали війну, а до того ж її програли. Ну а Німеччина, яка разом із СРСР роздмухувала Другу світову, перетворилася в очах світової громадськості на найбільшого колективного воєнного злочинця. Результатом поразки Гітлера стало виселення і винищення німців Східної Прусії. Ці території розділили СРСР та відновлена Польща. Остання ж, як і радянська окупаційна зона у Німеччині, потрапила у політичний соціалістичний табір, де верховодила Москва. Так, уперше з часів Семирічної війни кордон між Росією і Німеччиною пройшов німецькими землями. Що у таких випадках прогнозує геополітична шахівниця? Правильно, ворожнечу. Символом цієї ворожнечі стала Берлінська стіна та спадкоємець методів гітлерівського гестапо – комуністична штазі. Ця назва є скороченням від слова «держбезпека» німецькою. З іншого боку було утворено НАТО – договір про колективну безпеку, рівноправним членом якого стала Західна Німеччина. Але наприкінці 80-х Радянський Союз почав розвалюватися, потягнувши за собою усіх своїх прибічників. Німеччина об'єдналася, від Радянської імперії Союзу залишилася лише Російська Федерація з Білоруссю, а на політичній мапі знову з'явилася незалежна Польща. І ми з вами розуміємо, що за законом шахівниці на межі 2000-х знову настав час російсько-німецького геополітичного союзу. Тепер ви оцінили той факт, що Росію очолив саме Путін, фахівець з німецького питання. Зрозуміло, чому Меркель допомагала Росії побудувати північні потоки, чому Шольц мнєцкається з поставками зброї Україні. Життя примусило їх твердо повірити закону геополітичної шахівниці і абсолютно не навчило думати власною головою. Ну а ми, як і обіцяли, поговоримо про майбутнє. Що ж тепер із усім цим робити? Відповідно до закону шахівниці, ситуацію може в корені змінити поява на політичній карті незалежної Білорусі. Це буде друга клітинка між нашими героями. Росія тоді буде шукати спільної мови з Польщею, що вона і раніше робила тільки через українську клітинку. А Німеччина підтримує Білорусь у відновленні її державної спроможності. Треба тільки, щоб Калінінградська область також відійшла в хороші руки. Інші ж варіанти знаходяться Поза межами згаданого закону, бо Німеччина припинить підтримку Росії тільки коли зрозуміє нарешті, що вона завжди була і зараз є головною кінцевою мішенню російської агресії. Адже має незамерзаючі океанські порти, які розташовані найближче до кордонів Ерефії з усіх аналогічних портів інших країн. Росія хоче продавати свої вуглеводні по всьому світу без посередників, а цю змогу дають тільки порти. Доля північних потоків це яскраво підтверджує. Ну, існує ще один варіант. Німеччина точно припинить підтримку Росії, коли та розвалиться та перестане існувати. Напишіть у коментарях, який із перерахованих сценаріїв вам здається найбільш вирогідним. А поки великі гравці грають у геополітичні шахи, нам своє робить. Бо за нас захищати Україну на інформаційному фронті не буде ніхто. Тож творіть, дивіться, слухайте, читайте і рецензуйте, поширюйте і рекомендуйте українське. І не забувайте поставити вподобайку, бо кожному воздасться по лайках його.